Всем привет, ребята! Вийшла обнова в Еволюція Brainrot, і як же я її не маю не засняти? Одну секретку я вже получив, це шимпанзіні, спайдеріні, щось там, щось там, но я тут нафармив чуть-чуть кейсиків. Сьогодні ми получимо новий мир. Може, дійдемо до кінця, може і ні, скоріше всього, ні, но ми, ми точно получимо нового якогось секретного брейнрота. І точно підемо в другу локацію. Спочатку відкриємо саме фігові, щоб вони не портили вид. Так, скіпаємо. Все. Драконі і, і, і щекрітельні я не буду відкривати, я їх потім перенесу на свої другі аккаунти. А може, роздам. Ну, а починати ми будемо, напевно, з отаких от кретиків, звідки випадає, я навіть не знаю, як це мем називається. Ладно, поїхали. Так, вісім зразу. Щоб не тягнути. І не випав. Блін, ну і чотири. Ну, з чотири точно нічого не випаде. Ну, їх я майже не фармив, я фармив більше Грапус Медузі. Це якби було важніше. Це новий самий лучший брейнрот і ні. Ну, зараз ми відкриємо, ну, <laughs> Грапус Медузі сто відсотків. Може, даже випаде. Ні? Oh my gosh, не випало. За що? Блін, ну ладно. Ну, тепер ми почнемо відкривати. А такі відкрити, я теж не знаю, як називається цей мем. Давайте зразу всі скриємо. Це робоча тактика. Ой, да, що забув. Опа, різко. Ви рофлите? Як? Ну, в мене не осталося більше ніяких крейтів. Які шанси? А, саме крутий це якийсь новий іначе брейнрот. А який? Ну, то який опять тут, то який за донат получається, получається. <laughs> Ну, получається, що да, ну якби. А як ще? Блін, як воно не випало нам? Стільки крейтів в мене було. А, ще на обнову опоздав <laughs> чуть-чуть. Нам ще стільки крейтів повидавали. Там. Як? Давайте вам покажу, як ця шимпанзині називається.
Scimpanzini bananini pristini. Scimpanzini bananini pristini.
Все. Отак воно називається. Шимпанзіні, щось там, щось там. Ну а зараз саме любиме, не всіми любиме фарм. Все, ребята, я починаю фармити. Ой. Да. Ладно, фарм. Все, я дофармився. дев'яносто дев'ятий <laughs> левел. Зараз получу вже нового Brainrot. А ще лучше новості, я звалю вже з цього мира. Я вже, ну, я не можу вже тут бути. Кстати, ще в Squid... Ту... Squid Game, щоб нова вийшла. Тоже запишу. А зараз слухайте.
Bom bom bom. Tigrulini watermelini.
Якось так. Тігруліні, Watermelon. А ми йдемо вже в другу локацію. Ми нікуди не йдемо. Угу, понятно. Яка лучше брейнротів, ну, воно якесь медленне, конечно. Ну і ми тепехнули з другу локацію. Ні. Бачите, який там бос? А бос у нас не по... Що ще? Я да. Ящик Лололо. Ну, у мене то Лололо вже є. І опять не запись. Давайте відкриємо цей ящик Лололо. Майже. Ладно, добиваємо цю машину. Машинку. Машину, це машина. Ну, да, це машина. Ну, в мире брейнротів. Ха-ха-ха. Брейнрот машина. Не знаю, це, звісно, буде називатись, ну ладно, якось називатись буде. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті Сагур. Ті-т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 і Сагур, реально. О, нормально, ті-ті-ті Сагура поближе. Угу, тоді давайте попробуємо ще оцю штуку винести. Ого, там зельки так прикольно виглядять. Такі вони неонові. Прям як я люблю. Блін, так хочеться вибити цю грапус медузі. Просто, ну. Прям дуже. Прям дуже сильно. Ну, прям хочеться, хочеться, хочеться. Давайте тоді ще на це активуємо і ще дополнительно на це. Все.
Добиваємо і становимося Тіті Сагуром майже. І давайте заберемо зільки. Ага, одну зільку, спасибо. Які що, на розстоянні б'ю чи що? Ну, він ж мене взагалі дамага не наносить. Типа. Логіка. Логіки немає. Кстати, не добавили новий пас, що странно. Ну да, обнова, конечно, дуже швидко вийшла якось. Конечно, странно. І ще я буду знімати Rivals. Вот таке от внезапне, да. Ну, я скоро вернуся вже з Squid Games. Скоро вернуся. Ну, я вже вернувся. Ладно. Ну, Squid Games в мене прям мало відео. Два. Чи одне? Я забув вже. Давайте вже доб'ємо його, може, ні? Не хочете? Кстати, щас на івент Грапус Мідуді. триста тридцять три відсотки. Да. А от на нашого дорогого Сіклітеру бісіклітеру на минуточку два відсотки. Наскільки я понимаю. Може, я щось недопонімаю, так що напишіть коментарі. Ну, блін, два відсотки. Він майже завжди появлявся, якщо припоминаю так. Ну, я ж ніколи не бачив, щоб іначе івент в мене появлявся. Так багато. Блін. Ну, і слишком довго ми його ж цей кнопкаємо. Блін, локація, знаєте, локація прям красива. Прям. Крем. Кря-кря. Я майже дійшов вже до фінальної локації. О, Глорбо. Здравия желаю. М-м, давай. Чому так мало зношу, оказується? По десять. сімдесят. Що, серйозно? Машина мені то легше буде. Машина. Конечно, да. Вообще название, конечно, придумали. Не.
Якось довгенько. Ні? Йо-йо, вже пора закінчувати. Ну ладно, ті-ті-ті Сагура ми вряд ли получим, мені кажется. Я вам ця гра не дуже нравится. Зараз позирю, якщо вже не буде, то я вже сам получу цього брейнрота. Ну, ладно, <laughs> дополучу вже. Я ради прикола. Блін, опять секретку не випало, алло, ну. Стільки крейтів в мене було. А, і ще прашем, звідки в мене двісті? Ладно. Звідкись є. Я, конечно, може їх не тут долити, а там, но мені ж лень. Мені ж буквально на все лень, правда. Та буквально логічніше свідки і ящик. Правда, нашу мені... Да, получится ті ті Сагура, давайте вже тоді.
Ti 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 Sahur.
Якось так. Ну, а на цьому я буду закінчити це таке собі відео. Ми не вибили, ми не вибили секретку жодну. Хоча стільки крейтів було, ну як стільки? Маловато. А ну-ка, а нас було ж ну логічно у нас першого, ну хочеться повірити. Ого. Кстати, медленновато вбиває, ну ладно. А Сандро Турбо Треміна. Я його сам по собі. Ну ладно, а на цьому я буду закінчити. Ребята, всім пока-пока.